Hello, everybody. Здоровенькі були. Слухайте, у нас літо сьогодні. Пече. Сонце. Хмарів майже нема. Отут якісь баранчики. Видно, бабине літо сьогодні вирішило нам показати, де раки зимують. А я їду куди у Lidl. Їду, треба трошки того, трошки того, трошки того. Е, томатного соусу якогось треба, пасти чи що. А то зварила голубці чи голубці. А томатної пасти не було, томатного соусу, нічого не було. І вони вийшли якісь такі бляді, як на сонці загорали десь у подвалі. І треба йти і набрати, щоб було вдома так на потом. Та й усього решта потрошки. Ай, гарний день, але Марія працює сьогодні. А, вчора вона також працювала, але не було такої роботи, тому що оцей ураган, що був у Флориді, який зачепив Норт Каролайн, там туди-сюди, то е, там у, в тому штаті, в Норт Каролайн, є завод, який виготовляє фізрозчин. Так ось той завод постраждав від урагану, і вони не можуть добрати тої кількості фізрозчину, яке їм потрібно, і трошки, каже, що потерпають. Стараються робити менше операцій, щоб вистачило фізрозчину людям. Коротше, сподіваюся, що це ненадовго, що у них тут все схвачено і все швидко. І ніхто від цього не постраждає, що люди без розчину. Треба когось оперувати, то того розчин мусить бути. Окей, це щось уже стало. Махає, йди, йди. Да, на дорозі може бути всяке. Поїхали, куди їдемо? Їдемо у Lidl, а там далі, ще десь далі.
<clears throat> Нема мені компанії по магазинам шастати, буду шастати сама. У <coughs> Lidl музика така. На весь Lidl рветься. Беру яблучний сок. З урожаю вже, напевно, цьогорічного. Але це з cinnamon. А тут всі з cinnamon. Нічого, хай буде. Pumpkin Spice Coffee Creamer. Сири. От щось не йдуть у нас сири. Я взяла у Costco палочки і взяла такі кругленькі бульбашки, такі сиру, як вони називаються. І думаю, що більше сиру брати не буду. А, йогурт, напевно, також ще є. Якийсь пробіотиковий оцей може взяти. Chobani. Дуже солодкі у них ці йогурти. Я взяла кукурудзи, ананас, рибу, якусь курку на відбивні. А тут є креветки на салати, зварити. Ціни тут завжди такі приємні, не кусаються, можна брати. І тут є coconut shrimp такі жарені, popcorn shrimp також. Такі можна іноді брати як snack. Як завжди, тут багато різних горішків. І тільки вибирати, які хочеш, жарених, не жарених, солених, не солених, кешю. Мені подобається, подобається almond, соняшникове насіння є, арахіс, фісташки, всяка всячина. Оці снеки до молока у нас також не зайшли. Багато дуже цукру. Манго сушене, blueberry сушене. Звичайно, є це все свіже, але свіже не завжди є і довго не стоїть. А це поклала і забула. І дивіться, із, цей ізюм, як його, родзинки. Родзинки Berry Medley. А тут е, такий мікс ягідний, ягідний. Також я беру blueberry. Але мені здається, що в мене вдома ще є, то не буду брати.
Подивлюся, яке є печиво, може, малим своїм знайду. Але нема, не бачу такого, якого вони хочуть. Оце часом їдять. Такого довгенького вони хотіли би, а тут нема. Що тут є? Тут є часом щось gluten-free, але не завжди. Знайшла я томатний соус. Знайшла якісь зелені фасолі. Lima beans. Не знаю, що це за lima beans. Буду пробувати вдома. Стараюся нічого такого солодкого не брати, як завжди. Без солодкого можна обійтися. А це strawberry apple sauce. Strawberry нам не треба. Unsweetened apple sauce. Оце можна брати. Не солодке яблучне пюре. Воно дуже добре для випічки. Є в великих банках. Але в великих банках треба важити, а тут уже зважене. Олії. Щось вони тут трохи поперекладали це все. Макарони ми також не беремо, це не наша їжа. Можна брати тут оце panko, хлібні кришки. Є наші горіхи. Цукор також не беремо. Ми стали економити на цукрі. Слухайте, є coconut flour. Кокосова мука, baking soda, baking cacao навіть є. М. Spring Farm, а це молоко таке. Condensed, condensed. А це evaporate. Коротше, згущенка, напевно, і молоко таке, як називається воно. Ну, коротше, ви поняли. А рис. Scalloped potato. Ой, картопля пюре. І це щось з скалопом якимось картопля. Ні, таке ми не беремо. А це що таке? Gravy. Це є така підливка. Картини навіть якісь є. Тут часом бувають такі товари, що ніколи б не подумала, з чого би вони тут прийшли. А, всяка всячина. І кожен раз, коли приходжу, все щось новеньке. Міксер, такий, як у мене.
Музика, то, що тут гримить, і це не дуже добре. Але нічого, он дивіться, гарбузики є. Ось цей такий інтересний. Але він уже поломаний, того він тут сидить. Йому вже взяли дни. А інтересний, я б собі такий теж взяла. Ось такий є ціленький, продовгуватий. Інтересно, скільки він коштує. Одяг буває різний і часом буває інтересний. Це щось на дівчинку. Sweatshirt. Якась кофтинка. дванадцять дев'яносто дев'ять. Воно тут ще отак, ні, сім дев'яносто дев'ять. Навіть такі є. Good Vibes на вісім-десять років. Курточки якісь є. Якісь жіночі плаття оранжеві. А це чоловічі якісь джемпера. Extra large. По п'ятнадцять доларів. Молоко, яйці, солодощів багато. І знову одяг. Якісь куртки схожі на сто грамівки. Чоловічі. Жіночі. Але я собі вже взяла. Також п'ятнадцять доларів мені не треба. Ladies Full Zip Hoodie. десять доларів. І чорна. Щось джинсове. дев'ятнадцять. Jumpsuit, напевно. Це чоловіче. Такі вони тут досить бувають не такої якості непоганої. Чується під руками, що це є бавовна. Але зараз не буду це нічого перекидати. Вони тут чомусь не складають. Я не знаю, чи у них не вистачає робітників. Тут ніколи нічого не складено гарно не буває. А ритися. Люди міряють щось. Беруть.
Ми тут часом беремо морозиво. Вони тут є такі пакети невеличкі. Дивіться, які гарні карамель і raspberry. І ось такі конуси маленькі. <clears throat> Такі є шоколадні, але щось зараз не бачу. Ось тут вони є. Шоколадні. Ми беремо один такий, один такий, і нам вистачає. Є чизкейки, тірамісу, white, white topping, морожені ягоди. Робити собі смузі. Можна брати ось ці сім сорок сім, недорого. Решта заморозку ми не беремо. Не знаю, ми звикли все їсти свіже. Купив, зварив, пожарив, з'їв. А заморозку тут не беремо, вона може тут сидіти роками. Так само, як оці піци і все решта. Ми не звикли. Кому подобається, хай їдять. Треба взяти рушнички отакі паперові на кухню, але тут такі здоровенні пакети, майже двадцять доларів. Куди його класти, де його примістити? Не знаю, це щось забагато. Нащо по дванадцять, зробили би по шість. Але, звичайно, воно надовго вистачає, але місце де тримати. Basement треба закидати. Для прання туалетний папір. Туалетний папір тут по чому? Ми беремо в доларовому, також непогано виходить. два шістдесят дев'ять. Чотири штуки. Можна взяти. Я вже щось взяла. Не знаю, хто що бере в цьому Lidl і наскільки. Я взяла сьогодні на сто сімнадцять доларів. Взяла оцю величезну на дванадцять ролів оцю упакування, це рушників папіряних, яблучний сік. Взяла ось такі штани спортивні рожеві. дев'ять доларів вони коштували. Буду мати до роботи. Папір туалетний. Взяла ананас. Ніби нічого такого не брала. Правда, взяла таку упаковку, упакування таке курячих язичків на відбивні. Взяла кусочок риби, який коштував шістнадцять доларів.
Цибуля, ягоди морожені. Це для миття посуду шампунь. Вже вдома буду там біля хати складати оце. Це молоко для кави, це вода, зельцер з якимись там смаками, запахами. Е, морозиво. Одно таке, одно таке. Зелені фасолі, томатний соус, кокосова вода. З цієї кокосової води добре <clears throat> робити смузі. Взяла кукурудзу, зараз зварю, давно не їли. Взяла ось такі глютен-фрі рисові такі хлібці, яблучне пюре для бриття станки. Ну і соус теж. Все. За що тут сто шістнадцять доларів? Не знаю. Оцей папір двадцять коштує дорого. Ну і штани не заплановані. Ну, сьогодні стільки. Поїхали додому. Треба ще натішитися квіточками, поки вони є. Вчора якісь трошечки листя громадили, яке паде з сусідського дуба. Хоч бери й сама зрубай той дуб. <laughs> Дерево, то воно завжди ніби <clears throat> приємно і гарно. Дерево – це життя. Ну, але коли з нього летить листя, то не дуже приємно. Воно нам не дає ні затінку, нічого. То чого я маю грабати листя від нього? Ну, давайте, хлопці, по черзі. Маємо щастя, що всі ці магазини дуже гарно розташовані біля нас. Нам не треба нікуди годинами їхати. Маємо спокій, що недалеко, п'ять хвилин ти в магазині, п'ять хвилин і ти вдома. Звичайно, пішки сюди не дійдеш, навіть тих самих п'ять хвилин, але <clears throat> можна заказати на крайній випадок, якщо вже таки немає чим чи немає як, то можна заказати доставку. А ми маємо спокій, поки, слава Богу, сіли та й поїхали.
Це дуже так, знаєте, дорого, велико значить, коли тобі не треба далеко їхати за продуктами в будь-який магазин. Годинами добиратися. Є такі місцевості, що треба добиратися. Не годинами, ну так десь на відстані в півгодини. У нас тут така велика розв'язка різних доріг, і п'ята, і перша, і дев'ята, і м, Garden State Parkway. У нас усе рядом. І всі центри, всі магазини, любі, які б не треба було, все рядом. Ми спочатку, як лише перейшли у цю хату жити, не зразу це все зрозуміли. Це все розуміється з часом, коли ти нарешті ознайомилася з цим місцем і з тим всім, що навкруги знаходиться, ти собі думаєш, та йо-майо, ми ще добре попали. Багато ресторанів рядом, багато, все у такі в п'ять хвилин доїхати. Для Америки це, знаєте, як кажуть, дурничка. Поїхали додому, будемо розкладатися і трохи ще гуляти треба.
А у нас вечеріє. Ми з Степаном вийшли погуляти, подихати свіжим повітрям. Наварили кукурузи, смакуємо. Дивимося, як білки скачуть, як пташки цівкають. Сусід так і не зрізав свій сухий персик. Ну, це треба буде чекати довго, вони тут не такі дуже спритні. А у цього сусіда ось оцей дуб, який нам листя. Я вчора погромадила листячко, тут не видно, у нього, бачите, на, на цьому, на ділянці. І у нас так само було. Трошки зробили чистіше. Все, буду з вами прощатися. Сидимо, кайфуємо у цій красі. Вам всього найкращого, теплої вам осені і не дуже холодної зими. Bye-bye.